Вас затримано е, в поря- е, відповідно до пункту першого статті двісті шістдесят другої Кодексу України про адміністративне правопорушення. Я зараз ознайомлю вас з вашими правами та вас буде доставлено до Державної міграційної служби.
Одеські правоохоронці видворили з території держави іноземного злочинця. На території України чоловік скоював тяжкі злочини та впливав на криміногенну обстановку. Громадянин однієї з сусідніх держав був засуджений за вчинення грабежів та розбійних нападів та відсидів сім років в одеській виправній колонії. Термін його покарання закінчився, і він був звільнений з місць позбавлення волі. За наявною інформацією, іноземець продовжує підтримувати злодійські традиції, є довіреною особою одного з крадіїв в законі і намагається впливати на криміногенну обстановку в Одеському регіоні. Відтак, співробітники управління міграційної поліції Головного управління Нацполіції в Одеській області разом з представниками Державної міграційної служби в Одеській області повернули його до країни походження з забороною в'їзду на територію України протягом п'яти років.